Друзі, вітання усім! Тут в мене котик прийшов з вулиці з нічної зміни, і він приводить себе в порядок, поїв, буде спати. Так що, якщо якісь <laughs> звуки облизування, це, це мій Тайсон, Тайсон Петрович. А я вам хочу зняти свою розпаковку, доволі незвичну розпаковку рослин, тому що а, ось вони так підписані, принесені додому з магазину, магазин «Природа» у Івано-Франківську. Я вже не перший раз купую у них рослинки, приносить якась жінка а, свої рослинки, сама, сама вирощує ось таких горщиках різних. Ну, як бачите, це дуже красивий горщик, здебільшого через нього я і взяла цю рослину. Значить, по порядку. У мене вже було відео, де я знімала, що я купую незадорого рослинки для дому. Ну і так як припинились роботи садівничі наші на вулиці, плавно переходимо до домашніх кімнатних справ. Я почала колекціонувати різні сукуленти цікаві і не маю наміру купувати якісь сильно вишукані за всі гроші. Я хочу просто вирощувати цікаву рослину в цікавому такому вигляді, щоб вона мала гарну форму, або деревця, або кущика, або плетиста, або, ну, як, як вийде, яка рослинка в залежності від цього. І я вже, кажу, купувала рослини за недорого, дуже мені сподобалось, що ці рослини хоч так і виглядають ем, по-простенькому, але вони не хворі, ніяких я не приносила в будинок ні кліщів, ні тріпсів, нічого я не приносила з цими рослинками, тому я продовжую десь колись заходити в цей магазин і придивлятися, що ж нового по залишках продає жінка у цьому магазині «Природа», що у Івано-Франківську, нагадую ще раз. Ось, і сьогодні в мене ось такі дві рослини, вчора я їх придбала. За двадцять вісім гривень я купила китайську троянду, еухаріс і традисканцію. Еухаріс в мене вже є, він чомусь не квітне, і дуже мій еухаріс а, нападає на, на нього а, борошнистий червець. Ось я дуже борюся з ним який рік, і два роки а, це продовжується, пропадає і знову нападає. Я вже й пересаджую у інший ґрунт, тому що знаю, що там в ґрунті велика проблема, значить, що він е, залишається в ґрунті, червець, і знову вилазить на рослинку. Але поки що він мене перемагає, тому мені еухаріс новий, здоровий, дуже добре. Е, також він заквітне не скоро, ось він, ось його листочки.
Тому що йому треба добре підрости, він має бульбочку, добре підрости, заповнити весь горшок, і тоді він буде квітнути. І в цьому ж магазині я вже раніше купувала гібіскус. У нього зовсім інші листочки, і це я бачу, що дійсно та китайська троянда, яка буде махрова, червона або рожева, яка багато в яких вестибюлях завжди вирощувалась у різних на поштамтах і так далі. І також колись вона в мене росла, гарно квітнула, я її втратила, і є бажання знову відновити це вирощування. Ну і традисканція зелена, звичайна, вона ще називається, здається, прирічна. Ось десь там вона опустила свої коси. Одним стеблом там є традисканція. Не знаю, чи ви бачите. Друга рослина, друга композиція, можна сказати, за тридцять чотири гривні. І тут дифенбахія, тірукалі і, і що там ще є? Традисканція також так. Традисканція прирічна, зелена. Тірукалі – це цей сукулент, це молочник. Він росте ось е, такими прутиками зеленими. Я вже читала про нього, тому що в мене вже є тірукалі. Може квітнути жовтими маленькими ромашками. І має тільки ось це і є його листочки, ось ці дрібні листочки. Він цікавий через таку свою незвичну форму. Обов'язково в другій половині відео я покажу, які в мене рослинки є, які я підростила, купуючи у цьому магазині маленькі, невеликі рослини-сукуленти. Дифенбахія також у мене є. Вона класно у мене пішла, росте. Цю дифенбахію я підрощу і весною подарую сестрі, тому що так сталося, що вона втратила дуже багато рослин цього року. І треба допомогти їй поповнити колекцію цікавих рослин, які ростуть безпроблемно. І найбільше, що я купила якраз цю композицію через горшок, який я обов'язково влітку буду мати собі для того, щоб висаджувати вуличні рослини. І я дуже люблю ось ці старі горшки, старі такі керамічні горшки, такі розмальовані вручну. Як тільки їх бачу, я обов'язково куплю цілу рослину з, з цим горшком. Я вже так сталося, що на базарі чи ось в цьому магазині я купую рослинку, і якщо це ще й в горшку, навіть у пластиковому горшку, який має біля сорока років, мені також це цікаво. Я вже зібрала колекцію з чотирьох горшків з тих часів. І вони мені такі цікаві, знаєте, також на наступний рік тримаю для того, щоб щось та й висадити у них на вулиці. Ну, цього разу це ось така кераміка. Ну і ці рослинки, які зійшли, це а, каланхої живородячі, знаєте, таке, що розсипає всюди свої а, живці. Рослини дуже перелиті, земля тут е, підготовлена з пісочком, але городня земля, я вже це знаю. І зараз я візьмусь їх пересадити і дати їм нові можливості, новий шанс для того, щоб вони росли, мене тішили в цю зимову пору. Ну і в літню також я буду виносити їх на вулицю, вони там себе дуже класно будуть почувати, особливо ось ця китайська троянда. Ну що ж, а зараз я вам покажу рослинки, які я купувала вже, будучи маленькими живцями, вони в мене прийнялися і зараз виглядають досить непогано, хоча пройшов там десь рік, десь, ну не дасть тобі телефон договорити. Я зупинилась на тому, що я вирощую рослини різного терміну, є такі, що є рік, а є такі, що всього кілька місяців. І ще хотіла вам показати ось цей циперус, який в мене ціле літо стояв у кориці з водою. Він дуже багато хоче пити, і зараз я його забрала додому. І він вимахав в мене десь на метр сімдесят ростом за цей сезон, за це літо. Я також купувала маленькою зовсім рослиною. А тут я зібрала рослини, які я купила в цьому магазині, різними і маленькими, і більшими. Підростила вже їх декотрі. І так вони в мене виглядають. Цікаві ці рослини тим, що вони видові, природні, не селекційні, не колекційні. Можна сказати, вінтажні рослини з давніх часів. Але дуже класно ростуть, тому що невибагливі, не роблять нерви. Можна і на вулиці їх влітку підрощувати, що я і роблю. А взимку добре себе почувають в наших умовах вже. Знаєте, за всі ці роки, скільки вони в нас живуть, бо, звичайно, колись їх хтось привіз з інших країн, з теплих країн, вони вже набрались нашого імунітету і витримують наші всі ці перипетії погоди і на вулиці влітку, і в квартирі або в будинку взимку. І ось це каланхої з такими сріблястими відливами, навіть можна сказати, з голубими.
Воно в мене було влітку на вулиці. Я його принесла і обстригла повністю зверху, тому що сильно наросло і завалювалося на всі боки. Зараз вже тримає форму. Там навіть видно, що каланхої випускає повітряні корінчики. Дуже швидко наросла нова шапка. Це буквально, якщо я в жовтні заносила, це листопад і ось половина грудня. Грудня, можна сказати, він відновився такого красунчика. Ця рослинка невеличка ще, колись ми її називали оленячі рожки, я навіть не знаю, як вона називається. Ну, поки що росте. Взяла я її, і вона була перелита сильно. Взяла її в тому магазині, вона була перелита і навіть не відразу хотіла далі рости. Але це ще була хороша погода, тепло було, і вона пішла все ж таки. Чекаю на те, як вона буде виглядати, і також буду формувати її. Ну, це все згодом. Молочай або еуфорбія, напевне, буде квітнути червоними квіточками. Ось така молода рослинка, була менша ще, вже доволі вона в мене підросла. Такий живець красивий. Ну, ростемо далі. Деревцем формую такий молочай. Він в мене був на вулиці. На вулиці дуже сильно у нього пошкоджуються листочки, вони такі стають покоцані. Я багато вже зірвала, декілька лишила ще тих привіт з літа. Але ось дивіться, розетка вже наростає красива нова, листочки дуже такі класні, глянцеві, дуже гарно. Правда, видно, бо ще немає такої зарослої шапки. Ось новий живець росте, немає зарослої шапки, і видно ось ці надрізи, де я підстригаю, щоб він мав свою форму. Знизу також обірвала всі пагони, щоб він все ж таки формувався красивим таким мініатюрним деревцем. Моє тірукаллі, чи мій тірукаллі, ось виглядає так. Ось минуле, ось таке стебло в нього вже було, ще стало товстіше трошки, коли він в мене ріс, коли була літня класна погода, потім була зима, бачите, стебло ставало тоншим. І ось за це літо він знову поправився і покрупнішав. Знову виростає вверх нові стебла, і шапка виявляється трошки заважкою для такого тонкого стебла. Тому я дала йому опору, дала цей прутик, <laughs> нехай спирається, нехай росте.
Буду спостерігати, як буде далі. Горшки, як бачите, невеликі у них. Ну і бабусине, бабусин різдвяник. Різдвяник. Як бачите, це зовсім не схожі листочки на ті, що зараз продаються, такі невеликі, невеликі сегменти, вже кілька листочків він в мене відростив. Квітнути він не буде цього року, я знаю, тому що він ще зовсім молодий, наростає, розростається. І буду чекати його квітування вже в наступну зиму. Ну і так як в мене тут розкидані камінчики у всіх горшках, це нагадало мені про те, в який ґрунт я висаджувала свої сукуленти. І хочу вам показати не в якості реклами, а просто для того, щоб було більш інформативніше відео. І це поліський ґрунт з декоративним камінням, субстрат для кактусів. І в нього я висаджую, вже нічого не змішую, не вимішую. Саме в нього я висаджую свої сукуленти, і в ньому додатково дві упаковки білого і такого червоного каміння додається. Як на мене, ґрунт хороший, якісний, рослини ростуть, довший час не треба їх ні підживлювати, нічого робити. Мені сподобалось. Розповідаю вам. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, сподіваюсь, воно вам було корисним. А ми побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!